Всім привіт! Тут Таня зі Львова. Гострий перець. От росте гострий перець. Оце той маленький, що мені сестра з Одеси прислала, але його хтось їсть. Бачите? Хтось його їсть. А це є звичайний великий гострий перчик. І він вже другий ряд починає зав'язуватися, цвіте. Планую сьогодні обробити все, оприскати з борною кислотою. Уже не треба на драбину підтягнути, вона тут впала на перець мені і заважає. Перець посадила тут, на цьому місці, на агроволокно, кусочок агроволокна, перекопала, застелила агроволокно і посадила перець. І все, і більше я тут нічого не роблю. Перші часи хіба підливала, як була дуже спека. От. Пару раз підживляла і все. І так він буде у мене тут рости. А ожину треба трошечки почекати лишню і лишити всього дві-три гілочки і пустити на драбину. Вона у нас так росте на драбині. Зразу не пустили, не було коли, а тепер вона, вон, будь ласка, що робить. І ожина, хтось її називає м, чорна малина. Ну, вона мені колюча, значить ожина. Все, ожина. Добре. Всім па-па, всім добра, миру, гарних всіх врожаю.